Та талантливі такі, ох і талантливі. Ге, гарно грають. Ох і гарно. А я теж талантлива. А це тут що? Я думаю, що тут, мабуть, журі відбирає на таланти твої Драбівщини, да? І я така талантлива, подивіться, яка красива. Я так підхудала, я дві неділі на дієті сиділа. Не вірите? Спитайте, в мене сусідка все знає. А співає як гарно, то ми з нею вдвох як сядемо вечором з Параскою, та як затягнемо так дулю, ну вибачте, дає через усі гони. А сатира це коли отак під самого носа. Знаєте таке, і я знаю. Ну, я краще співаю. Я хотіла б вам заспівати, тільки <clears throat> оце чогось горло мене першить. Щас піду яйце в гримерку вип'ю і носа так трохи підпудрю. А ви готовтесь, я прийду, добре?
А куди то та кобила пішла, ви не знаєте? Чи не в гримерку, чи, може, яйця пішла бить, що з мого сідала повидирала? Ви знаєте, в неї все заграничне, все із секонд-хенду. Навіть кури кіндери сюрпризи несуть, а яєць немає. Так ото я через ту гальку все настроєння собі спортила. Люди добрі, забула до вас привітатися. Здрастуйте, здрастуйте. Хай вам радість буде. Я ж по життю давно артистка. Я ж думаю, що я в Драбівщині маю таланти, переможу Гальку. Я ж з молодості як співала в сусідньому селі. Так пісня почалася, я заплющила очі. Коли пісня кінчилась, розплющила, то чомусь люди з зали повиходили. А одна тільки стара баба глуха сидить та й каже: гарно ти співаєш, аж я почула. Так ото я з того времени співаю. А Гальку, щоб мою куму не слухали, бо вона дома як заспіває, так три дні собаки виють, а корови моєї все молоко кисне. Так ото мені, щоб аплодували, а то я стану як звізду, я вас віддячу. А щас піду в гримерку, бо моя кума все й грим на себе накладе, а мені не хватить. Так що до встречі, готовтесь мене слухати.
Здравствуйте, а куди це ви свої блатні кості тягнете, га?
Здравствуйте, кума! Яка я рада, що давно вас не бачила.
І я рада, і я рада. Кума, скажіть, а чого ви тут оце під мікрофонами ники трете? Чи в артисти, може, набиваєтеся?
Та я по життю артистка. Я тільки народилась, так співаю. Я думаю, що журі мене оцінить гідно по всіх талантах.
Оцінить і підпише. Вам, кума, тільки отам дома сидіть і отак курям тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю кричать.
Ще побачимо, хто Буде тю-тю-тю там кричать.
Побачимо, побачимо, кума. Ну, давайте не будемо спорити.
Що?
А ви знаєте, що Нінчин Микола теж в артисти хоче?
Та ви що?
Да.
Бідний, як він з нею живе, так мучиться.
Та чого там він бідний? Він так молодичок полюбляє таких гарненьких.
Та ви що?
Да.
Та правда, вона ж його причарувала й поїла перед тим, як до ЗАГСу йти, щоб не розрізнив, де ЗАГС, а де пошта. Він же прийшов в ЗАГС, а вона каже, розпишись отут, бандеролька тобі прийшла, так ви дурак.
Ото розумна, ну вона ж старша за нього, то й обдурила.
Ага, мабуть, ще живого Івана Грозного бачила. Так, а в службі знайомств написала, яка я молода та інтересна, от він і дурачок попав.
О, кума, йдіть сюди, Микола, йди.
Здрастуйте! А скільки вас тут красивих собралося? А мені, якщо чесно сказати, ще й двоїться після вчорашнього.
А що ж таке не було?
Та просинаюся, дивлюся в зеркало. Здравствуй, ужас! Немає двох зубів. Я до жінки. Що ти подумала, як я прийшов додому без двох зубів? А вона мені й каже, коли ти прийшов в шість часов утра, то ще всі зуби були. То й дала мені качалкою по пиці, щоб по молодицях не ходив.
Ох, Микола, треба тебе кодірувати від молодиць.
Так одірвали, так ото не помогло.
Пішов.
Ну дуже я вже люблю гарних жінок.
А ви чули, що наша Надька свою Тетяну зв'язди прозівала?
О, ідуть, ідуть, ідуть.
Та бігом, та вони спіємо! Та бігом, та не стісняйся, та улибайся. От туди улибайся, там шановане журі сидить, от туди, пожалуйста. Отак, доню моя, не зря ж ми так утратили свіщей, скільки накупили на всю мою пенсію і на твою стипендію, щоб у тіні сидіть. Ми хочемо бути зв'яздами. Як ото Вірка Сердючка, знаєте? О, так доця моя Таня, вона така талантлива, така талантлива, просто самоуродок. О, ви подивіться на неї. Концюгер до мене, вона вже стоїть і либиться. Хватить, закрий рота, ну люди добрі. Бо всі собаки з цепу позриваються. І чоловік будущий заїкою стане. Вже й так всі побачили, яка в тебе красива улибка, доцю. Та не сутулься, скотина ти така. Стань рівненько, донечко моя, як ото солдатик у строю, отак, гарно. Так отож хочу, що я вам сказати, що вона в мене і співає, і танцює, та й віршики вміє.
Розказувати. Ну, одним словом, така талантлива, така талантлива, що страшне.
А що ж вона у вас заканчувала?
Та все покончала. Да.
Одинадцять год от дзвонка до дзвонка на задній парті отсиділа. А у прошлому году амністія була. Так тепер ніхто мозги мені вже не компенсуватиме. Буду звіздою.
Отак, доню моя, видай їм свою автобіографію. Люди добрі, а як же вона в мене любить усе українське? Ой, а сало як любить, прямо на свиня гризе. А співать, як вона любить, особливо ті пісні, що виконує наш е, український народний заслуханий е, артист Поплавський. Е, ота пісня «А полюби мене такою». А ну, доцю.
Ма, та ну це ж не Поплавський співає, це Зикіна.
Га.
Та не Зикіна, а Могилевська, о, звісно.
Ой, ну, ну хіба ви не заморочите голову з самого утра? Ну, оцю пісню, е, це точно він співає. А білі гуси на пруду поклювали єрунду. А ну, ага.
Ма, фольклор нужен.
Ой, доцю, так ти ж скільки фольклору знаєш. Ану, заспівай частушки їм, ану видай, ану.
Ось Ігор встає, крищі капає, ніхто заміж не бере, тільки лапає. Ось Ігор встає, криша мочиться, і ніхто заміж не бере, всього хочеться.
Якщо народ мій так співає, то Україна ще не вмре. Це точно знаю. Ага, доцю, а ти їм ще і затанцюй. Ти е, фонограму брала, отдала Миколі. Ага, ану.
Український народний танець циганочка. Маестро, фонограму, пожалуйста.
Ти мій милостивий, та де ж гарні молодиці, та там і мій Маклой. Я тобі зараз зроблю виступлення. Я тобі зараз цю звізду на морді вистукаю.
Люди добрі, помагайте, помагайте, люди добрі.
А щоб ти телевізора не побачив, окрім мене. А щоб на тебе харієс напав. Ай, люди добрі.
Та мати мара! А що тут таке робиться? А?
Таланти тут відбирають.
Фу, а я не опоздав.
Ні, це тільки репетиція до талантів.
Фу, слава Богу!
Ага.
Я ж теж талант, люди добрі. Я сьогодні споймав золоту рибку в нашому ставку.
Який?
Та ти ж!
Да, там кроме ганіштраних нічого не ловиться. А я споймав от таку рибку золоту.
Та не бреши!
Привиділось.
Чесне слово, ось що.
А ну! О, точно, золота!
Ось що, диви.
Ой, ой, талант!
Е?
Оце талант! А що ми з нею робитимемо? А може, а може давайте її на свіжому повітрі та на димку та зажаримо.
Ага.
О, та ви що з глузду з'їхали? Не то!
А, а що ми з нею робитимемо? А може, а може її зафаршируємо?
Давайте придумаємо, що ми...
Не дам, не дам, не дам!
Давайте, давайте, точно.
Краще загадайте три бажання, вона ж виконує.
Ой, правда, давайте загадаємо. Ні, ні, ти, ти сама молодша, загадуй бігом, бігом.
Хочу стати зіркою. А тепер я напишу своє бажання.
Ану, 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 та за тобою не вспієш.
Ой, підождіть. Ой, чекайте, чекайте, я ж перша, що ви.
Як усі дали, нічого третє може. А ну давай, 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 давай. Давай, що ж ти там напишеш? Що ти? Що ж воно там?
Гадав!
Угадав, май.
А, що рибка?
А тепер я, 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 я.
Ні, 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 я, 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 я.
Ні, та, та, ні, та ну як ти так, ти, та ти, а, а давайте, це третє останнє бажання. А давайте загадаємо усі разом да одне бажання. Хай стане зіркою той, хто цього заслуговує. От
Топори!
Я!
Давайте відпустимо. І нехай вона ще комусь принесе удачу.
Так, давайте підемо і відпустимо її на стол.
Давайте, давайте.
Давайте, давайте всі разом.
Ходімо.
Так, давайте.
Давайте. Інтермедій.